Чергові провокації від Росії. У Кремлі заявили, що Україна нібито готує вторгнення в Придністров'я. Для чого Російська Федерація розхитує ситуацію довкола самопроголошеної республіки на території Молдови та чим це може закінчитися? Давайте дивитися далі в сюжеті.
Днями Міністерство оборони Росії звинуватило Україну в підготовці провокацій на території Придністров'я.
За наявною інформацією, найближчим часом київський режим готує збройну провокацію проти Придністровської Молдавської Республіки, яку буде здійснено підрозділами Збройних сил України, у тому числі із залученням націоналістичного формування «Азов».
Придністров'я – це самопроголошена республіка на території Молдови, де з початку дев'яностих років перебуває російський військовий контингент.
Орієнтовно до двох тисяч російських військових зараз знаходяться в Придністровській невизнаній республіці, які охороняють склади з технікою. Здебільшого ці ось, як я назвав, російські солдати – це місцеві жителі, які отримали російські паспорти і просто солдат спить, служба йде. Тобто робота не бій, не бий лежачого. Там немає професійних військових, там сторожа, вони сторожать ці склади.
Влада Молдови заявила, що не підтверджує інформацію Російського міністерства оборони про підготовку провокацій українськими військовими. Про те, що Україна не збирається втручатися в Придністров'я, заявив і наш президент Володимир Зеленський.
Вони закидують цю інформацію зараз через медіа, що Україна збирається зайти на територію Трансністрія, так? Придністров'я. Для чого це робиться? Вони чітко розуміють, що ми поважаємо територіальну цілісність Молдови. І ми вважаємо, що територія Придністров'я – це територія незалежної держави Молдова. І вони провокують постійно. З самого початку війни були. З території Придністров'я були постріли в нашу сторону. Вони хотіли, щоб ми зайшли.
Росія зараз розхитує ситуацію довкола Придністров'я через відсутність реальних перемог на українському фронті, вважають експерти.
І росіяни дійсно вкидають дуже великі суми грошей, аби підірвати політичну ситуацію в Молдові, аби змінити там уряд. І така загроза дійсно є. Тому для того, аби дестабілізувати ситуацію всередині Молдови і показати, да, всьому світу, що Росія ще на щось спроможна, а не загрузла в а, окопах і а, траншеях Донецької області на півдні України, то вони роздувають подобно, подібного роду міфи і символи, щоб підняти свої акції і показати, що в них є потуги, є сили вирішувати одразу декілька питань на різних фронтах.
Вкидання неправдивої інформації про підготовку провокацій зі сторони України – це класичне російське ІПСО, яке Р Ф постійно використовує.
Росія завжди говорить про те, що хоче зробити сама. І вона, як правило, говорить про українські якісь провокації, але сама активно готується. Це ми бачили на сході України, коли обстрілюються міста, Самі ж обстрілюють, а потім кажуть, що це українські війська зробили. Росіяни можуть вдатися до провокацій під українським прапором, це я допускаю, і скоріше за все вдадуться.
Конфлікт у Придністров'ї вигідний Росії, а не Україні.
Україна буде змушена відтягнути туди частину військ і очікувати ще звідти нападу. А це для нас дуже велика розкіш. Заворушення будуть, напруженість буде, гойдати ситуацію будуть, але я впевнений, що ну, на нинішній момент можу сказати, що от військового якогось компоненту звідки ну, чекати ні від нас, ні від них в, там, з Придністров'ям, я вважаю, не варто.
Ціль росіян – відволікати та розпорошувати сили нашої оборони. А ще Р Ф прагне налякати світ загрозою нового військового конфлікту.